Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю своє відео ще з минулого тижня, в понеділок. Зранку пішли ми з Вовчиком до лікаря. На той момент у нього ще була така активна висипка на руках, на ножках. Далі у відео вам розкажу, що саме у нього. Це не алергія, хоча мені багато хто розповідав, що це може бути на те печиво, що ми купили, але це взагалі не відноситься ніяк до алергії. Хоча я би, певно, раділа краще, щоб це була алергія, ніж те, що у нас. Увечері ми продовжили з чоловіком наш ремонт. Чоловік хоч у мене і дуже втомлюється, замерз, але ще якось у понеділок ми дещо зробили, і то не дуже так багато. І останній тиждень по буднях ми більше нічого не робили. Чоловік трішки замазав ось ці коробки, які в нас розводять електрику по кухні та ванної кімнаті. І також розпочали клеїти багети до нашої стелі. Але скажу вам так, що за вечір встигли поклеїти тільки половину, і іншу половину ми вже доклеювали у суботу. Зараз дуже рано темніє і дуже тяжко робити щось після робочого дня, коли ти втомлений, хочеш полежати, відпочити, а не робити ремонт. Коли ми робили ремонт саме в кімнаті, якось було набагато легше, в мене було набагато менше роботи, ніж зараз. Якось і вела я тільки один канал, а зараз у мене їх два, хоча на кулінарному каналі я вже досить давно нічого не випускала, тому що в дійсності я не встигаю. І плюс до всього у мене <laughs> немає ніяких таких, не знаю, і посуду, в мене немає зараз нічого такого лишнього, навіть тарілок, щоб знімати щось на кулінарний канал, я все заховала. І наразі ми користуємося тільки таким мінімумом із посуду, тому до тих пір, поки я не відновлю функціонал своєї кухні, то, на жаль, відео на кулінарний канал я не зможу познімати і щось цікавеньке вам випустити. Можливо, в когось виникнуть питання, чому ми спочатку приклеюємо багети до стелі і тільки тоді будемо робити саму стелю та стіни. Причина в тому, що в нас тут дуже криві стіни, а нам треба зробити ремонт досить так швидко. Щоб усе дуже добре зробити і правильно, то, звісно ж, треба було оббивати стіни майже до самої цегли, і тільки тоді вже їх штукатурити, знову вирівнювати.
І тоді вже клеїти багети на підготовлені стіни та стелю. Ми наразі робимо так, як нам простіше, швидше і зручніше. Для початку ми клеїмо багети, підганяємо їх так, щоб вони візуально дивились більш-менш рівно. І тоді вже будемо під ці багети підганяти стіни та підганяти стелю.
Хочу трішки поговорити з вами про висипку моїх дітей. Були ми неодноразово у лікаря. Що, Василько? Що? Що хочеш? У нас там, до речі, йде сніжок. А, були ми у лікаря і неодноразово показувала я Василька, показувала я Вовчика. У Василька на сьогоднішній день у нас вівторок. Висипки вже немає, тільки лишилось трішки розоваті щочки. У Вови ситуація трішки гірша, його ще досі обсипає і проходити, <laughs> я так дивлюся, ще поки не збирається. Збиралися лікарі в поліклініці, такого ніхто ніколи не бачив. Як сказав наш лікар із досвідом сорок років, це вперше <laughs> така висипка. Загалом шукали ми причини, все спочатку виглядало як звичайна алергія, але алергії в нас немає. Все у нас з цим добре. Висипка поводить себе, до речі, так незрозуміло. В одному місці вона з'являється, в іншому зникає, потім може змінитися місцями, може бути активно обсипати. Висипка стає такими плямами. І загалом мене це дуже турбувало. Я шукала в інтернеті, так як лікарі не знають, що це, не можуть з цим справитись, нічого порадити. Я шукала багато що сама. І ви знаєте, я знайшла цю хворобу. У нас парвовірус. Така якась назва дивна, це якийсь новий іде вірус, який вражає тільки дітей. Інкубаційний період цієї хвороби йде до двох тижнів, тобто ви можете підсипити цю інфекцію і не знати, що у вашої дитини вона. Досить така цікава хвороба, нічого вона, ніяк вона не лікується, вона не досліджена. І загалом єдине, що ми можемо приймати, це надалі противоалергічні таблеточки і все чекати, поки висипка пройде. Дякувати Богу, немає ніяких признаків чогось такого іншого, немає ні температури, нічого.
Єдине, що на тілі йде просто висипка. Я вам зараз вставлю, як це виглядає на Вовчику, тому що Василько в нас вже чистенький. А ось на Вові є, якщо у вас є маленькі діти і ви стикнетеся з такою хворобою, не лякайтеся. Ніяк вона не дає ніяких ускладнень, нічого такого. Єдине, що в дитини буде висипка. Бажано не купати часто, або якщо мити, то швиденько і <laughs> витягати з води, бо не можна в такому випадку паритися дитині, дуже довго тьопатися. Ну і вдома сидіти. А взагалі діти, яких вже висипали, вони не заразні, а ось коли йде оцей інкубаційний період, ви не знаєте, що ваша дитина хвора, але дитина ваша заразна. І буває, що цілих чотирнадцять днів. Так що ось така нова хвороба. Я зараз прийняла душ, у нас вже обід, Юрчик буде скоро йти до школи. І е, я зварила борщик, начистила картоплю, буду смажити сьогодні деруни. Так як сьогодні свято по новому календарю, то нічого з ремонтом ми робити не будемо. Дуже тяжко робити все по вечорам. А що встигаємо, те і робимо. І, до речі, ми вже замовили сюди в коридор нову шафу. А, також домовилась я, щоб її не везли до тих пір, поки ми не доробимо тут ремонт, або хоча б будемо на фінішній прямій, тоді, а, звісно ж, можна її робити, щоб вчасно встигнути. А, дуже хотілося б це все зробити до двадцять п'ятого грудня і, сподіваюсь, ми встигнемо. Тут ще, до речі, кусочок шпалерів так і висить. Ну, робимо, що можемо. Я також цілими днями працюю. А, плюс з цими висипками пробігала по лікарях. Так що ось так. А, у Вовчика ще, до речі, дуже такий активний кашель, але це ніяк не пов'язано із висипкою. Це просто а, <laughs> він кашляє. Кашель, сопельки, також а, у лікаря активно прослуховуємося. Це в четвер підемо ще знову а, слухатись. Поки п'ємо сиропчик, але лікар казав, що кашель дуже глибоко і якщо не піде на покращення, то доведеться пити антибіотик. Так його не хочу. Не знаю, де він застудився. Ми, звісно ж, виходимо на двір, гуляємо, але щоб він там десь змок, замерз, ну, такого якби не було. Так, вирішила я дируни робити увечері, перемолола їх у ось цьому такому подрібнювачі. Ні разу не пошкодувала, що його купила.
І ось така в нас була вечеря, ще залишки борщу та свіженькі гарячі деруни. Чоловік купив сметани, бо вже давненько її не брали. І так смачно вечеряли.
Так, покажу вам, як та висипка виглядає, хоча зараз на Вовчику мало її видно, бо все-таки, бачу, почала проходити. Вова, дивись сюди, синок. Синок. Вова, ку-ку. Покажу на ручках. Ось так. Це все зараз виглядає. Взагалі, бачу, що вже проходить на руках, а сьогодні зранку тільки висипали, було такі великі-великі плями. А, ну, загалом почалося із обличчя, все було прищиками, а потім стає плямами.
Мам!
Гау.
А то не світ.
А Василько який гарний вже став, чистенький. Де ти вже вимазав кофточку?
Тут.
І ось так у мене діти нам-нам-нам їдять дерунчики.
Да, да, да.
Сину, зараз тато сметанку принесе. Да, пиш, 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 пиш. Сопельки у нас. Але на обличчі вже Вови добре, вже проходить. Єдине, каже, є кашель. Гамай блінчика мама пить зробить.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, your crystal.
Василько, привіт.
Я копаю.
Василько, привіт. Ти копаєш сніг? Каже, влітку пісок, а зимою сніг, да? Сніг?
А ти?
Да. Пішли з мамою. Йдеш з мамою? Пішли, бери лопатку. Ти вже сніжку знайшов, да? О! Давай, бери лопатку і пішли з мамою. Бери. І ходи. Ходи сходим. Фу, не бери, не їж сніг. О, то вже треба було поваляти. Давай руку. Давай ручку мамі.
Ну, чого, мамі?
На вулиці зима, шапку свою я не знайшла. Не знаю, де поділа. Ось такий ремонт. А, так само Василькову куртку зимову. Я й не знаю, чи вона буде по розміру йому. Треба буде щось подивитися і, певно, купити а, нове. Бо шапки в нас є, стара куртка Василькова, певно, з комбінезоном піде Вовчику на цю зиму. Що? Да, синок, ходи. Ось так. А, взуття в нас є зимове. Єдине, я його не дістала. Я як його а, з диванчика дістала, розпихала де тільки могла, бо все-таки ремонт, тут зима. І треба десь його буде подіставати. Так що, певно, сьогодні цим займуся.
Бо треба в чомусь ходити. А не знаю, десь Василька, можливо, а з понеділка буду водити в садочок. Але це не точно, все залежить від того, чи дасть дозвіл лікар, щоб точно, стовідсотково а від нашого Василька ніхто не заразився. Так що а мені треба сто відсотків, що ми вже це все пройшли. Хоча він весь чистенький, нема ніякого вже висипання, ні плям, нічого, але я все-таки переживаю, щоб потім не брати довідку і не заражати інших дітей. Ну і плюс до всього не хворіти нам далі, да, Василько? Ось такі радіє снігу. Вову не беру, бо Вова дуже-дуже кашляє. Завтра з Вовчиком підемо до лікаря і будемо слухатись, будемо дивитися, чи треба нам антибіотик. Хоча він відкашлює, але дуже тяжко. Так що так. Ну і плюс до всього сьогодні ввечері продовжимо ремонт, хоча ми його так помаленьку робимо. А чоловік допізна на роботі, поки приїде, поки повечеряє, поки передягнувся. І якби багато не робимо щовечора, але таке потрошечки. Вчора було свято, тому нічого не робили, відпочивали. Ти йдеш? Да. Ходи. Та ходи. Йдеш? Йдем, йдем. Прийшли ми додому з Васильком, ходили по деякі будівельні матеріали. Купили там а, вмикач, купили провід, ну таке коробку, бо в нас має бути ось там а, висіти бра. І заодно взяли ще одного горщика, бо один у нас зламався, почав протікати, і взяли схожий, дев'яносто гривень вже цей коштував, не знаю, попередній, я, здається, по тридцять шість купувала. Ну, дев'яносто так дев'яносто. По одного горщика нам маловато, якби.
Ну, а це вже в нас четвер. Зранку записались ми до лікаря, ще Юрчик був не в школі, поїхав з нами, взяла я таксі і відправили з малюками двома. Думаю, нехай подивляться Василька, скажуть нам, чи можна в садочок, подивляться Вовчика, послухають. Ну, загалом, це була ще та поїздка, бо діти спочатку громили поліклініку удвох, потім магазини, та й по дорозі з ними було важко.
Ходили ми до лікаря, і я вам скажу, це щось. А діти ганяли, Бог зна що робили, лікар запізнився. Зараз мама дасть. А, лікар запізнився, вони вже там наробили чуда.
Потім ми після лікаря пішли, ще мені треба було купити а, м'ясо якогось фаршу додому, щось таке, покажу вам зараз продуктову корзину. І ви знаєте, боже, вони по тому магазину, поки стояли ми в черзі, хвилин, певно, п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин ми стояли в черзі в магазині. Чесно говоря, я вже пропустила б жінку із двома малими дітьми. Але я не звикла а, просити лізти поза чергою. Коротше, із кулера вони виливали воду, валялись по підлозі. Страшне, що робили, і... І я прекрасно розумію, що в мене іншого варіанту, як було би з'їздити з двома дітьми і щось купити, немає. В мене <laughs> загалом мама не може посидіти з дітьми а, двома, бо я за п'ятнадцять хвилин не встигну збігати туди і назад. А, так що ось таке, ну не знаю, в маршрутці також вони, потім ми назад маршруткою їхали, а, то ледь я їх стримала. Туди ми їхали в таксі. Загалом, якщо ви плануєте дітей, то повинні розуміти, що вас чекає. Так що отак. Приїхали ми нарешті додому, тут дітям воля, свобода. Можна бігати, робити що завгодно, а ось а десь по магазинам з ними, якщо це два малюка, краще не експериментувати. Тут з одним важко справитися, а з двома то подавно. Ну, але я планувала поновити деякі продукти, тому іншого дня в мене немає. Сьогодні вже мені треба щось готувати, а в морозильній камері, ну, там щось таке є, але а, не дуже його багато і треба якось щось приготувати сьогодні. Покажу швиденько вам свої покупки, бо діти в мене їдять уже. Так, е- в ситому кабанчику стояла я досить так довго, брала два нарізаних батона. Так, ось таких, здається, по двадцять гривень, не скажу, чека не брала, мені взагалі було не до того. Так, взяла я три пончика, вірніше, Юрик брав. Це зі згущенкою вареною два штуки. Дуже класні пончики, Василько дуже їх полюбляє, по десять гривень штучка. Так, взяли а, трішки крилець. О, до речі, я таки не зрозуміла, вони, певно, так, вони двохфалангові. А, без ось цих таких хвостиків. Не пам'ятаю по чому. Здається, вісімдесят чотири чи що. Так.
Четвертинки були по сімдесят п'ять. Це саме дешевша курка, що там в ситому кабанчику є. Я брала, дуже класні вони, м'ясисті такі. Неодноразово брала, так що в ситому кабанчику завжди тепер беруться четвертинки. Так, і взяла я ще там а, фаршу. Тут просила кілограм, не знаю, скільки вкинули, бо бігала за дітьми. Так що ось така закупка, плюс брала ще пакетик їхній, бо я взагалі без сумок поїхала. Так, у європейському магазині взяла я ось такі чіпси, ну не можна було пойти і нічого дітям не взяти. Так, взяла ось такий мадеро соус. Так, ліліпут, свій улюблений сир. І десь в мене там, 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 там глибоко і далеко ще два яєчка. Ось, ось таких два шоколадних яєчка. Не взяла три. Не питайте чому, тому що я в цей магазин забігла, схопила це, це. Юрчик взяв чіпси, Вова схопив ці яйця, і ми швиденько вибігли з того магазину, бо це ніби саранча напала на магазин. Так, і тут у мене ще в пакетику ми заходили в квадрат, а, купили комбінезон для Василька. Коротше, коли діти вляжуться спати, можливо, Василько встане першим, уже відпочившим в гуморі, то я поміряю його і покажу. А ні, то завтра зранку, як буде йти в садочок. Так нам дали довідку йти в садочок нарешті.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.